Рак молочної залози – такий діагноз чують близько 40 ужгородок щороку. У 20% випадків це занедбані стадії, які не піддаються ефективному лікуванню.
На сьогоднішній день рак дійсно помолодшав, і ми і віднедавна маємо молоді раки. Це і жінки 37 років, 36, 34, 33, 29 років. Це тільки те, що я пам'ятаю навіть за цей рік. Взагалі, навіть уже з 18 років потрібно більш-менш регулярно відвідувати принаймні гінеколога, який оглядає в тому числі і грудні залози, і за надобності він скеровує відповідно вже до спеціаліста.
На ранніх стадіях діагностований рак грудей здебільшого виліковний. Саме тому медики вкотре наголошують на вчасній діагностиці. Минулоріч в міську поліклініку придбали новий мамограф. Сучасний цифровий апарат забезпечує всебічну діагностику захворювань молочних залоз, дозволяє виконувати поглиблене дослідження з використанням новітніх комп'ютерних технологій.
Обстеження проводимо жінкам перший раз, це в період між 35 і 40 років. Це в такому віці жінка би мала до нас підійти на обстеження чи по скеруванню сімейного лікаря, чи гінеколога. Із направленням підходить, і ми робимо обстеження. В проміжку між 40 і 50 років обстеження потрібно проводити один раз на 2 роки. Це при умові, якщо проблем ніяких не було. Це профілактично. Якщо виникають якісь питання, то, звісно, вже лікар-мамолог скеровує і може цей час зменшитися. А жінкам, які мають 50 і вище років, обстеження для профілактики потрібно робити один раз на рік.
Потрапити на обстеження можна безкоштовно за електронним направленням.
На ранніх стадіях жінки до 40 років найчастіше можуть зробити просто ультразвукове дослідження молочних залоз. Після 40 років по протоколам передбачається проведення мамографії. Тому при електронному скеруванні від сімейного або лікуючого лікаря можна прийти, отримати цю послугу в порядку живої черги, не потрібно запис.
Окрім цього, мамолога необхідно відвідувати раз на рік і не ігнорувати обстеження.
Наші жінки бояться говорити про своє захворювання. У нас це більше пов'язано з тим, що скажуть люди. Однозначно, що на сьогоднішній день рак грудної залози – це не є вирок, це є проблема, з якою ми вже вміємо боротися.
Якщо онкологічне захворювання виявили на ранніх стадіях, у 99% воно виліковне, тому не потрібно боятися обстежень, а краще вчасно звертатись по меддопомогу.